Навколо мене є люди, які ставлять себе цинічно з глузуванням щодо мене. Я відчуваю недостатньо сил, щоб не піддаватися впливу цих негативних сил. Відчуваю, що в мені виникають злісні сили, які я не проєктую на циніків. Неприємні почуття долають мене. Це відчуття в мене під пупом. Злість одразу вдаряє мені в голову, і тоді в мене вже немає сил говорити. Я втрачаю з поля зору мету життя. Мені не вдається більше заглибитися в мій внутрішній світ. Це відчувається як втрата часу. Що мені з цим робити? Дивно, що я більше не можу відірватися від цих осіб, які так зі мною чинять. Що потрібно мені, виходячи з вчення кабали, щоб, незважаючи на цинічні нападки, які викликають в мені злість, продовжувати йти до моєї заповітної мети життя? Як мені звільнитися від цих злих сил? Давай подивимося, як поставлено ці запитання. Насамперед, чи виходять ці запитання від людини, яка дійсно внутрішньо працює над собою для своєї завершеності, або ж це просто ниття? А якщо подібні питання приходять із глибокої потреби у виправленні, то як треба реагувати на подібні ситуації та запитання? Так, це може мати стосунок до особистої внутрішньої роботи і може бути застосовано, втім, до всіх інших аспектів життя. Візьми, наприклад, ситуацію, коли до тебе приходить рахунок за квартирну плату.
Знаєш, коли я отримую рахунок за квартирну плату, то знаходжу, що господар будинку дуже черствий, я би сказав, нелюдський. Я не відчуваю тоді сил, щоб нічого не вчиняти від такого ставлення до мене. У моїх очах це негативні злісні сили. Я відчуваю приплив злості і не можу вже внутрішньо залишатися спокійним і творчим. Це і є життя, і я його саме так відчуваю. Мій зовнішній світ постійно намагається вплинути на мій внутрішній світ. Твій домоуправ, твоя дружина, діти, поліцай, який тебе оштрафував, сусід, який уже другий тиждень не вітається. Все це одна й та сама проблема. Самі питання зрозумілі, немає в них нічого поганого, але все це приблизно ті самі дерева в одному й тому самому лісі. Що більше працюватимеш над собою, то більше світла станеш відчувати в собі, а це дасть сил, щоб бажати ще більше працювати над собою. Це твоя робота і винагорода гігантськи велика. Питання – це симптоми, які вказують на той факт, що ще не виправлений. Хіба не чудово, що це вже сприймаєш? Адже це знак того, що в тобі є вже сприйняття двох аспектів в одній і тій самій ситуації, що світ добра проти зла. Радій, адже переважна більшість землян бачить усе як зло. Тільки свої питання мусиш зсередини ставити інакше, і спочатку сам шукай відповіді з того, що вже вчив. Знай, якщо хтось ставить себе цинічно з глузуванням щодо тебе, то це безсумнівно означає, що ти сам на це заслуговуєш і сам викликаєш це ставлення до себе.
Коли випромінюєш позитивну внутрішню силу, ніхто не може до тебе доторкнутися, як голодні леви в ямі не зачепили пророка Даніеля. Він не випромінював ворожості і нахабства, а прихильність і любов. Ось при подібному ставленні до кого б то не було, злі сили до тебе не зможуть доторкнутися, адже не даєш їм приводу. Чим більше працюєш над собою, тим менше їжі залишаєш злу. Тоді воно стане задовольнятися найменшим, що ти йому свідомо даєш. Пам'ятаєш ще 5 вічних питань і 5 вічних відповідей у кожній ситуації. Усе, що поза мною, це досконале й незмінне світло. Те, що я відчуваю, це моя реакція. У твоєму випадку це злість на циніків. Таке твоє ставлення, реакція і дає силам подобу зла, хоча насправді це абсолютно інакше. Як поставиш себе зсередини, ту саму реакцію отримаєш і назад. Що посієш, те й пожнеш. Звісно ж, є шибеники зі своїми пустощами, але хто тебе примушує з ними спілкуватися? Обирай своє власне оточення, обирай інше оточення, якщо це цинічне, але не тікай від твоєї роботи над собою. І все ж це суперечливо. Я відчуваю злість, але не проектую її на інших. Відповідь проектуй на себе. Тоді в тебе додасться робочого майданчика і зможеш рости. Радій, добре, якщо інший не відчує твою злість, нехай навіть справедливу в твоїх очах. Виправдовуй будь-яку ситуацію. Ніяку ситуацію, ніякий стан не повинен долати злісним ставленням. Чого ти доб'єшся широко поширеним відношенням? Підемо, вийдемо, давай переговоримо віч на віч. Адже це належить до розряду судити.
Не тобі судити про когось, цинічний він чи ні. Адже сам ще не виправлений, чи не так? Це дитяче ставлення, тікання від реальності. Так не будеш рости. Кожен може бути тим, хто є. Ніяк не можеш увійти в суть іншої людини. Те, що бачиш, це зовнішній прояв того іншого. Якщо сприймаєш це як цинічне ставлення, то значить сам цинік, бо проєктуєш це на іншого. Усе це сфера психологічних ігор, а психологія не має нічого спільного з твоєю внутрішньою роботою. Це ще плотські справи. Подавай внутрішню роботу незалежно від ситуації та об'єкта. Твій чоловік, сусід, банківські рахунки, твій шеф, адже все, що поза тобою, досконале і являє собою саме по собі незмінну істинну реальність життя в тепер. Жури іншого, як дитину, тільки зовнішнім виразом строгості обличчя і тону, але у своєму серці люби його абсолютною любов'ю, хай би що там не було. Коли виникає злоба, завжди втрачаєш, втрачаєш свою мету. Як же я можу з успіхом застосувати метод кабалістичної терапії, метод цілющого отримання, якщо ще дратуюся і відволікаюся через такі дрібниці, як погана погода, непривітний погляд, поразки моєї фаворитної футбольної команди? Як же працює інструмент виправлення щодо кожної проблеми? У цьому світі немає різниці між укусом комара і життєво важливою проблемою. Поки відчуваєш відмінності, залишаєшся ще в недорозвиненому стані своєї внутрішньої людини. Якщо вибираєш укуси комара, кажеш, що немає ще сил бачити все, як дію любові в усьому, то тікаєш від проблем.
Поки не станеш внутрішньо все приймати, погоджуватися, виправдовувати, тебе зможуть ображати, що по суті означає, що ще не зайнятий істинно внутрішнім. Коли тебе ображають, то мусиш насамперед не ображатися. Важко, це майже недосяжно і зовсім нелогічно. Але прийми це, немає іншого шляху. Відчувай абсолютну радість, якщо тебе ображають, бо тоді благоволиш своїй же внутрішній роботі над самим собою, а це поведе тебе далі до твоєї досконалості. Постійно вбачай два боки медалі і будуй середню лінію, щоб любив усіх людей, я б краще сказав, усіх людин, хай пробачить мені Огієнко, бо в слові «люди» вже не знайдеш особистості людини. Так от повинен любити всіх людин без того, щоб бажав отримати щось натомість. Тобі має бути все одно, цинік він чи ні. Не можна більше залежати від зовнішнього ставлення до тебе. Тоді твоя любов стане незалежною любов'ю до всього світу, до всього людства і до всіх рівнів природи. Що любов має бути обов'язково з обох сторін, це міркування зовнішньої людини, яка ще не знає, що їй самій потрібна допомога. Так, але я інтроверт і не дуже то легко можу висловити свої почуття. Яка природа твоєї зовнішньої людини, інтроверт чи екстраверт, не має абсолютно ніякого значення. Набувай міцного з'єднання зі своєю внутрішньою людиною, і все тоді прийде на свої місця. Почнеш любити увесь Всесвіт, і він відповість тобі взаємністю.